Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
В ім'я любови. Римлян 12:10. Любіть один одного братньою любов'ю, випереджайте один одного пошаною. Марафонський забіг – тяжке випробування. Щоб пробігти його, спортсмен повинен постійно фізично та емоційно підштовхувати себе. А для однієї старшокласниці змагання з бігу по пересічній місцевості – це можливість підштовхувати не себе, а іншого. На тренуваннях та забігах 14-річна Сьюзен Бергман котить перед собою інвалідний візок зі своїм старшим братом. Джефрі не виповнилося ще й 2 років, коли в нього сталася зупинка серця. В результаті хлопчик отримав серйозне пошкодження мозку та церебральний параліч. Сьогодні Сьюзен жертвує власними спортивними цілями, щоб Джефрі міг брати участь у змаганнях разом із нею. Яка любов і жертовність! Апостол Павло теж думав про любов і жертовність, коли закликав своїх читачів бути братолюбними один до одного. Він знав, що римські християни стикалися з проблемами заздрості, гніву та розбіжностей. Тому він переконував їх впустити у свої серця божественну любов. Любов, яка виходить із любові Христа, діятиме на благо інших. Вона буде щирою та щедрою. Ті, хто любить такою любов'ю, ставлять інтереси інших вище за власні. Ми, християни, беремо участь у забігу любові, допомагаючи іншим дійти до фінішу. Хоча така участь буває складною, зате вона приносить славу Ісусу Христу. Тому в ім'я любови покладатимемося на те, що Він пошле нам силу любити і служити. Що для вас означає любити людей так, як їх любить Бог? Як Ісус показує, що така любов більше, ніж почуття? Помолимось. Боже, в ім'я любови і для Твоєї слави допоможи мені ставити інших вище за себе. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.